В ніч на Івана, в ніч на Купала. Пам'ятаю з дитинства особливі зустрічі на березі ставка біля клубу, які проводилися в селі у моєї бабусі на Житомирщині, навіть в радянські часи. Половина села сходилася до величезного вогнища, хтось переодягався у чортів, був там якийсь водяний, а дівчата пускали вінки на воду. Була особлива програма з піснями і гуляннями. Таким чином, я з самого малку знав, що свято Івана Купала – це особливе свято в році, і навіть чекав його, бо було цікаво за цим усім спостерігати. Коли я подорослішав, то дізнався, що цього дня насправді відзначають православне свято – Різдво Івана Хрестителя. Щось не сходиться, подумав я. Чорти, водяний, гадання і Іван Хреститель. Звичайно, церква відкидає усі збіги. Цитую. У ніч на сьоме липня маскультура популяризує гуляння на берегах водойм, стрибання через вогнище, ворожіння, пошук папороті в лісі. Такі гуляння називають святом Івана Купала і часто через незнання говорять, що це народна назва церковного свята, яке відзначається сьомого липня, Різдва Іоанна Предтечі. Це неправильне твердження. За змістом, часом, способом відзначення та походження ці дві події не мають між собою нічого спільного. Можливо, але є багато але. Історія походження свята говорить трішечки інше. Читаємо енциклопедію історії України. Під тиском християнства, яке всіляко боролося зі святом Купала різного роду заборонами, сталося об'єднання язичницького свята з християнським святом Іоанна Хрестителя Предтечі. Змінившись змістовно, язичницький обряд, однак, зберіг свої архаїчні риси, серед яких найхарактернішими є ряження в зілля, розкладання вогнищ, співання стародавніх пісень. А назва Івана Купала дуже вже схожа на ім'я того ж Івана Хрестителя, який хрестив, купав людей у воді. Та й усі події святкування цього свята традиційно відбуваються біля води. Тож знову ж таки неозброєним оком помітне об'єднання християнства і язичництва. У слов'ян існували традиції, пов'язані з чествуванням своїх богів, а потім на них наклали християнські назви, щоб усім було зручно, адже, як відомо, християнізація Русі була не дуже з радістю сприйнята людьми. Сьогодні, знаючи всі деталі, просто соромно нам виконувати язичницькі обряди цього дня, адже в Біблії про святкування Різдва Івана Хрестителя немає жодного слова, це тільки церковна традиція. А якщо вже мова зайшла про хрещення, то варто звернути увагу, що е, Іван Хреститель хрестив тільки дорослих людей, які свідомо йшли до Йордану, де він це й робив. І хрестив він їх повним зануренням у воду, а для цього, звичайно ж, потрібно було достатньо води. Святе Письмо свідчить, Іван також хрестив у Еноні, що поблизу Салима, бо там було багато води. Люди приходили й хрестилися. Тож, якщо сьогодні ти згадав про місію Івана Хрестителя, подумай і про своє життя. Чи хрещений ти справжнім біблійним хрещенням? Чи, можливо, скористався підробкою, яка, яку не підтримує Боже Слово? Як сказав Ісус, хто повірить і охреститься, буде спасенний.
Тож це досить важливе рішення.